Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі. День 9. О Найсвятіша Мати, Діво Неустанної Помочі, чи вислухаєш мої благання за всі ці дні дев'ятниці? Звертаюся до Тебе з безмежною довірою, прошу Тебе, щоб доброта й милосердя Твої були для мене невичерпними. Ти бачиш і знаєш краще, що мені потрібно для вічного щастя, для відпущення гріхів. О Мати, все віддаю у Твої руки. Надіюся, що Твоє серце не залишиться байдужим до моїх просьб. Якщо не уділиш мені тепер ласки, про яку я Тебе нині прошу, то дай мені ту, котра для мене є найціннішою. О Маріє, Мати Божа, будь благословенна і улюблена навіки. Нехай вічна вдячність моя буде з Тобою. Прошу Тебе, не обмежуй свого милосердя, уділи його всім, хто мені дорогий і близький. Благослови мене, благослови тих, яких я люблю. Дай нам усім ласки витривання в доброму, ласки любові, оглядання і прослави упродовж цілої вічності Твого Божого Сина і Твоєї слави. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.